Ну що, друзі, дорога кличе. Вдома забув заправити флягу водою. Заїхав, заправив мінералочкою. Подобається мені ця назва. Чешське кладовище села Дібрівка. Тут раніше проживали чехи. Горе прийшло в кожне наше місто, в кожне наше село. Герої не вмирають. Герої будуть жити вічно в нашій пам'яті. Русило Віктор Миколайович. А от воду можна було б набрати в Грушвиці, в джерелі святого Сергія. Цікаво, як воно набирається, я ще ним не користувався ніколи. Ага, значить, не так. Треба доставати відро такого, напевно. О, ти бачиш, яка історія? Церква Пресвятої Богородиці, село Грушвиця. Їй майже 300 років. Добрий день, друзі. Ще не здоровався з вами сьогодні. Їду в Пересопницю. Ну, сакральне місце для України. Саме тут писалась Пересопницька Євангелія на староукраїнській мові, на якій дають присягу наші президенти. Ну, звичайно, я там був 6 років назад, ми з Віталіною, з дружиною їздили туди на автомобілі, правда? Відвідали музей, фортеці там є така імітація, старий кам'яний хрест козацький, Таня тоді сказала: "Коля, це місто непростое". Зараз ці місця називають місця сили. Саме в цих місцях і вирішується історія. Колись українська історія, книжечка, була ну зовсім маленька, 50 років назад, коли я вчився. При Радянському Союзі реальна українська історія була заборонена. От і про Пересопницю ми практично нічого не знали. Виявляється, там було поселення рахманів, про яке знали не тільки і від лівого берега до Карпат, і не тільки, навіть в Європі. Рахмани — це святі люди. Займались просвітництвом, жили дуже праведним і правильним життям. Утримували справжні людські моральні цінності. Під'їжджаю до музею в селі Пересопниця. А от і копія Пересопницького Євангелія. Оригінал зберігається в Києві. Муляж садиби 11 століття. Ну, саме головне, навіть екскурсовод, і там їх декілька, музею в Пересопниці, не знають, хто такі рахмани. Про них знала вся Україна і не тільки Україна. Тут, на території Пересопниці, проживало 70 рахманів різних рівнів посвятості. Першого, другого, третього. Третій найвищий рівень посвятості. І їх було тут четверо. Цілий пласт нашої української історії був закопаний. Але говорять, що рукописи не горять. Я думаю, все воно повернеться і стане на своє місце. Слава Україні! Ну, дорога дорогою, а обід по розпорядку. Кава вже майже готова. Ну і мої фірмові бутерброди.
Пересопницька Свято-Миколаївська церква. Я бачу, йде реконструкція. Їй біля 300 років. А це муляж княжого городища. Друзі, я вже неодноразово говорив, але повторю ще раз, бо це насправді так і є. Нічого немає кращого за дорогу додому.